І всім привіт! З вами знову я, demondroid25k, і сьогодні в Чікенгані вийшло нове оновлення 5.0.0. Сьогодні з вами ми оглянемо це оновлення. Беріть багато чого смачненького, а ми починаємо. В грі перше, що кидається в очі, це новий логотип гри. Як ми бачимо, на букві S тепер гребінь. Що ж, перше я хочу перевірити, чи додали нову зброю. Що це таке? Так, спершу купляємо це, потім купляємо це. Дамаг 400, дамаг 0. Так. Персонажі. З кактус? Серйозно? Ой. Добре, неважливо. Костюми на кота немає нових. Цей начебто був. Тепер костюм на курку. Тут часто додають щось новеньке. Так, щось новеньке точно є. Піксельний чікен. Прикольно. Добре, повертаємося до кота. Автомобілі. Можливо, тут щось нове завезли. Так, якась снігоприборочна машина. Якийсь трактор, фургончик і начебто все. Добре, тоді капелюхи. Ну, тут точно багато нового. Так, наче максимальний предмет десь був. Ну, от вже оцього не було. Наче було це. Так, щось додавали. Чи ні? Це останнє. Ні, додали тільки оце і оце. Волосся. Додали волосся? Ой. Отдельна вкладка для волосся. Взуття. Так, нове взуття є. Очі. Ні, це начебто було. Окуляри. Все на місці. Дзьоби. Також нічого нового. Хвости. Рюкзаки.
Ну, рюкзаки начебто. Лопата, меч. Оце. А меч де? Меч не видно. О, він тут. Стілець, чайник, дрова. Бомба не було. Двері? Чому вони виглядають як яйця? Добре. Моби. В цілому це безкорисна вкладка і сюди нічого не додали. Транспортні засоби. Ні, нічого. І коні. Також начебто нічого. Добре. Давай подивимося фони. Ні, нових фонів немає. Так, я вже бачу нову карту. Location Ash. Аж цікаво. З цією зброєю, можливо, вона працює так само, як і щит. До речі, емоції. Так, додали нову емоцію. Не знаю, чи можна на це щось покласти. Скоріше за все, що ні. Добре. Угу. Так, цікава карта. Це що, карта з ФНАФу? А, ні. Чи може так? Щось схоже трошки. Так, а що є? Прикольно. Колір стін міняється в зависимості від того, який ми поставили колір навколишнього середовища. Цікаво. Так, добре. Заберу туман, поверну колір. Що робить цей шуруповерт? Я думаю, що він якось пов'язаний з предметами. Давайте щось поставимо і тепер беремо шуруповерт. Ні, не зрозуміло. У мене є одна ідея, якщо це реально так, то розраб геній. Ні, він просто ламає. Я думав, то, що можна прибовтувати предмети один до одного. Чекайте, нова вкладка. З технікою і не тільки. Вітряк. О, це все треба оглядати на великих картах. Камін. Так, а тут що? О, костер якийсь.
Ну і багато інших предметів. Друга вкладка. Добавили дуже багато прапорів і смайликів. Тут, як завжди, щось новеньке. Тут також щось є. А тут нічого. На жаль, таким маленьким вийшло оновлення. Ну, а на цьому все. Всім пока та до нових зустрічей.